Ось адаптований текст для вашого ролика. Пристебніть, друзі, бо я тут, щоб захистити і похвалити ріпу. Більш того, я готовий заявити, що пюре з ріпи навіть краще, ніж картопляне, і куди більш цікава основа для підливи. Приготована ріпа щільна, але бархатиста, з легкою горіховою ноткою, і вона привносить у ваш святковий стіл більше характеру. Але, чесно попереджаю, не всі мої різдвяні вечері з ріпою були вдалими. Кожного разу, коли я чую фразу «ми приготували для тебе щось особливе», у мене частішає пульс, і я готуюся до чогось жахливого. Вперше це сталося на Різдво в сім'ї мого колишнього в сільській Онтаріо, де мені подали страву під назвою ріпа піна. Щоб приготувати цю піну, хоча вам не варто, потрібно відварити пакет ріпи, додати цукор і масло, а потім сипати корицю, поки не стане соромно. Все це розім'яти, викласти в форму для пирога, покрити зефіром і запікати, поки сам диявол не скаже «вистачить». А у диявола немає стоп-слова. Ця вечеря, на жаль, стала потоком кулінарних злочинів, і я більше ніколи не повертався до того будинку на свята. Але ріпа переживала і не таке. Люди їдять ріпу вже 4000 років і стільки ж років її висміюють. Якщо стародавній римлянин кидав на когось ріпою, це означало, що він його ненавидить. Наприкінці XVI століття європейські колоністи привезли ріпу в Північну Америку, щоб дати їй другий шанс, як коли переїжджаєш після середньої школи і заново винаходиш себе в новому місті. Справа в тому, що в ті часи в Англії ріпу їли тільки бідняки і худобу. Під час ірландського картопляного голоду вийшла книга вирощування ріпи, яка закликала фермерів садити цю культуру і годувати нею худобу і себе. Обидві світові війни спричинили дефіцит продовольства, змусивши європейців їсти цей коренеплід. Були навіть спроби винайти ріпу, вийшла кулінарна книга «Ріпа замість картоплі», а шеф-кухар лондонського готелю «Савой» придумав ріпковий пиріг і назвав його на честь міністра продовольства Великобританії лорда Вултона. Ці зусилля дали результат, частково. Особисто я завжди любив цей маленький коренеплід. У дитинстві на Ямайці мені подавали ріпу в курячому або яловичому супі. Її земляниста щільність доповнювала наваристий бульйон з морквою, перцем скотч-боннет, чебрецем, запашним перцем і зеленою цибулею. Коли у мого батька виявили діабет другого типу, я вивчив усе, що міг, про відповідне для нього харчування.
Виявилося, що ріпа знижує рівень цукру в крові і допомагає при інших метаболічних порушеннях, пов'язаних з діабетом, наприклад, при високому холестерин і тригліцериди. На відміну від картоплі, ріпа не викликає різкого стрибка глюкози. Так я почав експериментувати. І одного разу, на доленосне Різдво, я приготував пюре з ріпи. І з тих пір не озирався назад. Ця страва дуже дешева взимку, а смак у вареної ріпи вишуканий. Вона земляниста, злегка гостра і трохи солодкувата, як ніби буряк повчилася в швейцарському пансіоні і почала зустрічатися з редискою. Ріпа – один з тих коренеплодів, як брукви, з якими люди просто не знають, що робити. Але якщо кейл зміг стати зіркою Whole Foods, то чому б і ріпі не бути в центрі уваги? У ці свята, коли і без того вистачає турбот, пюре з ріпи – відмінний вибір для тих, хто стежить за рівнем цукру. Але навіть якщо у вас немає таких проблем, це блюдо просто чудово, насичене, з горіховим відтінком і неймовірно бархатисте. Настійно рекомендую дати йому шанс в цьому році, і не забудьте про підливу. Пюре з ріпи. 2,5 фунта ріпи, очищеної від шкірки і нарізаної кубиками. 4 зубчики часнику, дрібно порубаних. 4 гілочки чебрецю, листя відокремлені від стебел. Чверть чашки розм'якшеного вершкового масла. Чверть чашки тертого пармезану. 2 столові ложки розм'якшеного вершкового сиру. 2 столові ложки сметани. 2 столові ложки зеленої цибулі, лише зелена частина, подрібнені. 1 чайна ложка солі. 1 чайна ложка чорного перцю. Покладіть ріпу в каструлю і залийте холодною водою, щоб вона повністю покривала кубики. Варіть до м'якості 10-15 хвилин. Повністю злийте воду через друшляк, ріпа може бути дуже вологою, тому важливо позбутися зайвої рідини. Поверніть ріпу в каструлю і розімніть з рештою інгредієнтів. Якщо хочете більш м'яке пюре, додайте трохи жирних вершків до потрібної консистенції. Перед подачею тримайте в теплій духовці або на водяній бані.